Знаєте що? ось дивіться, біля мене людина. Бомж. І він сидить і розмовляє з цією жінкою красивою на постері. Вона такий настрій поганий. І знаєте, що мені підняло настрій? Реально. Коли побачив, як цей бомж посміхається. Щиро пиздец. Посмішка, бомжа щиро. Це щось непередаваємо. Ти сидиш, ти одягнений, в тебе вдома чекає теплий дім, їжа, там, в кармані є гроші. Тут, де я знаходжусь, зараз мирне на небо над головою. Все добре. Але бувають різні моменти в житті кожного з нас. Хулистає Піздець, херово. І коли я бачу це. Без жартів. Ти розумієш, що все короче, в голові. І коли перед тобою посміхається щиро, так, сильно, бомж. Це ж нереально. Він зараз буде спати Десь на підлозі. Їсти те, що тут є в смітниках, десь знайде гроші на випить. І при цьому всьому людина посміхається. І в цей момент я сижу і задумуюсь, що ми робимо не так. Чому в нас часто настрій гірший, ніж бомжа, якого нема будинку, даху на головою, грошей? Толком їжі, нормального ліжка навіть, що зробила з нами система, чи що ми самі собою зробили з нашою головою, що ми не посміхаємося від звичайних дрібниць, так як робить це бомж. Десь. треба проаналізувати